Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – склад числа з одиниць, порівняння за довжиною і орієнтування в часі. Малята, давайте з вами привітаємося. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому! Доброго ранку друзям усім! Дітки, до нас прийшла тітонька сова знову. І вона приготувала нам багато завдань, які ми повинні виконати, щоб були дуже розумними. Тож будьте уважні, виконуйте всі завдання. Погляньте на цю ілюстрацію. Білосніжка покликала обідати сімох гномиків. Перевірте, чи всі гномики прийшли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всі. Після обіду Білосніжка принесла сім яблучок. Чи вистачить їх гномиків? Порахуйте, будь ласка. Гномик у синіх штанах вирішив допомогти Білосніжці помити посуд. Котрий він за порядком? Третій. А чи можна сказати, що він п'ятий? Ні. Назвіть пропущені числа. Два, чотири, шість. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки стало їх усіх? Чотири. Три овечки коло гречки, на лужку ще дві овечки. Полічи овечок цих, скільки стало їх усіх? П'ять. Ой, грибочки у гайочку, в капелюшку стоять. Два грибочки, три грибочки. Скільки разом буде? П'ять. Давайте дослідимо склад числа п'ять. Чотири і один. А ще раз число п'ять. Один і чотири. Три і два. Два і три. Погляньте на цю ілюстрацію і зробіть склад числа п'яти.
Слідуюче завдання – це порівняння предметів за довжиною. Скільки тваринок на малюнку? Лисичка, зайчик. У кого довший хвіст? А в кого довші вуха? У кого довші лапи? А в кого довший дзьоб? В лелеки довші лапи і довший дзьоб. Якого кольору стрічка у віночку найдовша? Найкоротша? Найвужча? Стрічки яких кольорів одинакової ширини? Хто з тварин найдовший, а найкоротший? Який олівець розміщений між двома іншими? Найкоротший. Знайдіть транспорт найдовший, а найкоротший. Ві... Дітки, а зараз ми з вами виконуємо ще слідуюче завдання – це орієнтування в часі. Відгадайте загадки. Що біжить без опочину, не стає ні на хвилину, не старіє, не вмирає, а все нищить, забирає. Він добрий друг усіх людей, не спить у свята й будень, він вдень іде, вночі іде, а як попросиш, збудить. Час, годинник. Які ж є годинники? Сонячний годинник, тіньовий годинник, квітковий годинник, пісочний годинник, водяний годинник, вогняний годинник і механічний годинник. Складові годинника ось показані на ілюстрації. Це стрілки і циферблат.
Як же працює годинник? Годинна стрілка робить два повних оберти за добу або двадцять чотири години. Хвилинна стрілка робить повний оберт за одну годину або шістдесят хвилин. Секундна стрілка робить повний оберт за хвилину або шістдесят секунд. Які ж одиниці вимірювання часу? Одна доба – двадцять чотири години, одна година – шістдесят хвилин, одна хвилина – шістдесят секунд. Давайте навчимося визначати час. Погляньте на ці годинники і покажіть мені сьому годину, четверту годину, другу годину, одинадцята година. Час, а що воно таке? Кажуть, що воно живе, літає, бігає, іде, на місці не стоїть ніде. Де тебе зустріти, час? Кажуть, ти біжиш від нас. Хочу бачити твої ніжки, що крокують по доріжці. Погляньте на ілюстрацію. Які ж частини доби? Положення сонця, час, діяльність людини і тінь. Загадки про час. Давайте відгадуйте. Стоїть дуб, на ньому дванадцять гнізд, в кожному гнізді по чотири яйця, в кожному яйці по семеро качат. Це, дітки, рік, місяці, тижні і дні тижня. Сім братів вік-, віком рівні, іменами різні. Дні тижня. Що іде, не рухаючись з місця? Час. Біжить, біжить, не оглядається. Час. Братиків є різних сім, дуже добре знані всім. Шість із них праці, праці дають досить, сьомий спочинок приносить. Так, це дні тижня. Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить, і щодоби із року в рік під сонцем гріє кожен бік. Звуть схід і захід ті боки. Там щодоби все навпаки. Як схід до сонця робить крок, то захід спить біля зірок. Як схід у темряву летить, то захід в сонечка гостить. Земля, як дзига, мчить весь час, тому то день, то ніч у нас.
Вранці сонечко ясне, будить в ліжечку мене. Я встаю і умиваюсь, снідаю, в садок собираю, збираюсь. Світить сонечко яскраве, день настав, у мене справи. Я і граю, і гуляю, і дорослим помагаю. Сонечко за день втомилось і за обрій закотилось. За вечерею родині я розказую новини. Чорне, <clears throat> чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, ніч прийшла, я спать лягаю. Нема ранку, дітки, без вечора, ранок вечора мудріший, ранок мудріший від вечора. Ранок панок, що ранком не зробиш, то вечором не догодиш. Те, що зробиш вранці, люди оцінять ввечері. Вечір покаже, який був день. Ось такі приказки народ склав про добу. І ще прислів'я і приказки є в народні. Вчорашньої води не доженеш. Сьогодні пан, а завтра пропан. І дуже багато їх. Відгадайте загадки. Він ніякий не пустун, цей веселий цокотун. Він невтомно цокотить, справно час нам сповістить. Годинник. Чорне сукно лізе у вікно. Годинник. Що то за гість, що темряву їсть? День. Дві сестри ідуть, ідуть і ніколи не зійдуться. Стрілки годинника. У понеділок роботи не починай і в дорогу не вирушай. На вівторок зібралось бід сорок. Гуляла середа, як ще була молода. Не сунься середа наперед четверга, то буде ще й п'ятниця. Краще тепер, як у четвер. У нього сім п'ятниць на тиждень. Субота – все робота. Субота не робота, помий, помаж та й спать ляж. Неділя – день вимушеного безділля. Сховай слабість на неділю, бо тепер робота є. Ідеш на день, а хліба бери на тиждень. Як той пес, день біжить, а тиждень лежить. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, що вам було легко виконувати, а що складно? Чи цікаво вам було на занятті? Я дуже дякую вам. Попрощаємося з тітонькою совою. Ви дуже гарно працювали. До побачення!